Що?
Олексій Юрійович, система розвалюється чи ні?
Дивіться, давайте два слова.
От те, що ми бачимо ці фонтани, це розвалюється чи ні?
Дивіться, просто щоб ми не гаяли час. Нам не вдасться в форматі вашого ефіру сьогоднішнього, да, ну, ґрунтовно обговорити цю проблему. Це надскладна проблема. Я беруся вам стверджувати, як людина, міністр колишня, яка займається цими питаннями останні 20 років, жодний із 120 депутатів, включаючи тих, яких ви вмикали в ефір, не розуміє, про що він говорить. Я їх не хочу образити. Може, вони хороші люди, да? Може, вони... Ну, людина живе в якомусь житловому комплексі, де вартість метра там 4 тисячі доларів. Да? І він розповідає щось... Да, розумієте?
100% там живуть.
Він живе, да, всі, да? І вони розповідають.
100%.
От дивіться, зрозумійте інше. Є Київ, там в Києві 11 тисяч багатоквартирних будинків. 3 тисячі з них – це оці нові багатоповерхівки. Отут недалеко від нас на Мечникова будується черговий, який перекриє цю Мечникова нафіг остаточно. Но набудували. І я вас запевняю, що переважна більшість КМДАшників, депутатів, причому як Верховна Рада, там приїжджих багато, там, урядовців, прокурорів, СБУ, вони живуть в цьому багатому фонді, і вони не знають, що це таке проблема з гарячою водою, бо в них в кожному такому житловому комплексі є автономна котельна, автономна тепла водозабезпечення.
Проблема індійців Шеріфа не турбує.
А 8 тисяч будинків, 8, в яких проживають звичайні кияни, це оті хрущівки, панельки, які управляються керуючими нашими компаніями, яким, до речі, отим 8 тариф зараз підняли, да, вдвічі.
Да?
Оце тим 8 підняли, розумієте? І це два різних Києва. І тому, коли ви показуєте, що кияни з цих 3 тисяч думають, та не цікавить мене. Хай вони в своєму елітному... Ми ще будемо на Грушевського 9А вникати, як вони там опалюються, розумієте? Ну, дожили взагалі.
Відомий будинок в Києві.
Або будемо за рахунок бюджету, як це робить зараз Київ, сонячні станції їм встановлювати в елітних будинках, цим житлових кодексах. Тому, повертаючись, я в свій час вивчив, я був в Копенгагені двічі і вилазив там по їх, там, вивчав, достеменно знаю, що в них, яка там система.
Яка?
Нам до Копенгагена років 50, забудьте поки, от це майбутнє. Копенгаген – це перша країна європейська, яка впровадила центральне опалення, тому що їм шини треба було спалювати. Вони почали спалювати і думали, а куди тепло це дівати? І вони придумали цю систему, це був 30-ті роки, розумієте?